Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. 76-ту річницю проголошення Карпатської України відзначили на Закарпатті. Урочисті заходи відбулися в Ужгороді і традиційно на Красному полі. Допомога від санаторіїв. Закарпатські оздоровниці погодились безкоштовно лікувати півсотні учасників АТО. Закарпатці з місії «Чорний тюльпан» працюють на полях боїв під Дебальцевом. Добровольці Божої чоти допрем'єрний показ документальної стрічки про війну на Донбасі презентували у Мукачеві та Ужгороді. В реабілітаційному центрі для бурих ведмедів поповнення. Ведмідь приїхав з Тернопілля. Золотовалютні резерви України поповнились на 2,5 мільярди доларів США. Таку цифру озвучила голова Національного банку України Валерія Гонтарева. Наразі МВФ перерахував близько 5 мільярдів доларів і НБУ їх уже отримав. Ці гроші зарахували в резерви. 2,5 мільярда знаходяться на рахунку Національного банку і 2,5 мільярда знаходяться на рахунку Міністерства фінансів. За прогнозами голови НБУ, згідно з ухваленою програмою МВФ, на кінець року золотовалютні резерви країни становитимуть не менше 17 мільярдів доларів. Про реорганізації в структурі облдержадміністрації, налагодження системи забезпечення соціального захисту та прав учасників АТО 17 березня розповість для журналістів голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль. Крім цього, на прес-конференції мова піде про підсумки та плани заходів з енергоощадження та енергозаміщення в краї. Прес-служба облдержадміністрації запрошує всіх журналістів області взяти активну участь у прес-конференції та задати очільнику краю свої запитання. 76-ту річницю проголошення Карпатської України відзначили на Закарпатті. У неділю 15 березня відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності. Квіти та свічки пам'яті до підніжжя монумента поклали представники влади, громадськості та небайдужі краяни. Мовчазною ходою учасники поминання прийшли до могил закарпатських героїв-січовиків, які поховані на старому кладовищі на вулиці Капушанській. Зважаючи на складну ситуацію, в якій сьогодні знаходиться Україна, усі урочистості пройшли в поминальній тиші. Цього ж дня на Красному полі поблизу Хуста відбувся мітинг «Реквієм за загиблими героями Карпатської України», держави, яка проіснувала лише 3 дні, але навіки увійшла в історію України. Подвиг карпатських січовиків, їх мужність, сила духу та витримка не знецінюються з роками, як згадували героїв, бачила Світлана Головко.
І стали вони для усіх.
Меморіальний парк «Красне поле», що знаходиться за кілька кілометрів від Хуста, носить прозору і символічну назву. У березні 39-го року ця земля була рясно полита кров'ю молодих семінаристів. 76 років тому, 15 березня, в Хусті проголосили про створення незалежної Карпатської України. Проіснувала вона кілька днів і лягла під тиском угорських військ. До останнього подиху з окупантами боролися 2000 закарпатських січових стрільців. Подвиг юнаків згадують і нині. Попри похилий вік, ветеран Другої світової щовесни приїздить на Красне поле вшанувати пам'ять січових стрільців.
А у мене учитель був командир січових стрільців. Та каже мені, я староста групи був в класі, та каже: «Василю, каже, назбирай хлопців, каже, там підводи, борони, барикаду таку на центрі коло сільрада».
На цьому полі загинули односельчани і пана Михайла із села Бедивля Тячівського району. Сам дідусь служив у лавах ОУН-УПА, пережив концтабори. Бути на Красному полі для Михайла Юрійовича дуже важливо. Він знає, що таке біль втрати, втрати близьких людей.
Із нашого села тут чотири чоловіка лежать. Я йду їм честь дати, тому що вони наші люди, які боролися за Україну. Ми стали продовжувати. Ну, нас усіх викрили і арестували. Мене в 47-му році судили як націоналіста. Нас було із села 11 чоловік. Всі вже помирали, ще я ся остав.
На Красному полі представники різних конфесій відслужили службу за полеглими воїнами, а керівництво краю відзначило тих героїв, які сьогодні продовжують боронити Україну.
Вони свідомо пішли на цей бій, знаючи, що вони загинуть. Я схиляю голову перед тими матерями, перед тими родинами, які на цьому полі втратили своїх рідних. В цей час на сході України віддали своє життя 59 закарпатців, 59 героїв України.
Традиційне урочисте покладання квітів до пам'ятного хреста загиблим січовикам, мітинг-реквієм і хвилина мовчання в пам'ять про тих, хто у далекому 39-му віддав життя за волю України.
Закарпатська влада закликає перевізників не порушувати право пасажирів на пільгові перевезення. Про це йдеться в офіційному зверненні обласної адміністрації до Закарпатської прокуратури, СБУ та МВС. Зокрема, йдеться про відмову закарпатських перевізників обслуговувати пільгову категорію населення. Обласна державна адміністрація вважає за неприпустиме обмежувати громадян, які мають право згідно з чинним законодавством на пільговий проїзд автомобільним транспортом. В департаменті житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури ОДА наголошують, згідно зі статтею 37 Закону України про автомобільний транспорт, Пільгові перевезення пасажирів забезпечують автомобільні перевізники, які здійснюють перевезення на автобусних маршрутах загального користування. Їм забороняється відмовляти від пільгового перевезення, крім випадків, передбачених законом. Облдержадміністрація рекомендує перевізникам забезпечити неухильне дотримання водіями та персоналом автостанцій вимог законодавства. Закарпатські вояки матимуть змогу оздоровитися у місцевих санаторіях. Найбільші лікувальні установи краю виділили понад півсотні безкоштовних путівок для закарпатських бійців. Ще частину закуплять за державні кошти. Таку програму дій узгодила обласна влада та директори санаторіїв. Крім того, додатково чиновники пропонують учасникам бойових дій самим оплачувати лікування із зобов'язанням згодом повернути гроші. Це передбачає обласна програма «Турбота». Як і де лікуватимуться закарпатські герої, розповість Роман Сов'як.
Майже 30 закарпатських воїнів вже отримали путівки в місцеві оздоровниці. Директори санаторіїв погодились безкоштовно виділити більше 50 путівок для бійців АТО та родин загиблих. Ще частину військових відправлять лікуватися за кошти обласного бюджету.
За видатки обласного бюджету, то, що ми будемо відшкодовувати санаторно-курортним закладам, це путівки будуть мінімум 14 днів. Потрібно, щоб військова частина або те військове формування, або комітет солдатських матерів написав нам, департаменту соцзахисту, лист в довільній формі, що просимо видати таку путівку, але та людина має мати все рівно довідку форми 70, де написано, що йому потрібно лікувати.
Громадські активісти кажуть, те, що санаторії видали путівки, дуже добре, проте цього явно недостатньо. Аби вирішити таку масштабну проблему, як оздоровлення бійців АТО, треба створити державну програму та виділити кошти із загальнодержавного бюджету.
Це дуже мала кількість путівок, на превеликий жаль, тому що, ну, при кількості, якщо це 128 взяти 2400, всі хлопці потребують, практично всі, абсолютно санаторно-курортного лікування.
В департаменті соціального захисту, котрий і займається оздоровленням бійців, кажуть, є категорії військових, котрі відмовляються від санаторного лікування. Активісти впевнені, це пов'язано з тим, що оздоровлювати беруться лише самих військових, а бійці просять оздоровлювати і їхні родини.
Чоловіки, вони були хтось півроку, хтось 4 місяці, хтось 2. Вони були всі там без сімей, без жінок, без дітей. І вони би хотіли все, ну, звичайно, з жінкою поїхати. Коли їм відмовляють, то вони відмовляються і їхати. Вони кажуть, що ці 18 днів, що їм дали, вони хочуть провести з сім'єю. Ну, хоча б, ну, там, це ж не так і багато цих 18 днів. Тобто це є проблемою, звичайно, що не діляться путівки.
Наразі кожна область по-своєму вирішує питання лікування та оздоровлення воїнів АТО. На ці потреби Закарпатська обласна рада заклала додаткові кошти у програму «Турбота». Відповідно до неї військовим обіцяють навіть повертати кошти за самостійну оплату путівок місцеві оздоровниці.
Закарпатці допомагатимуть вивозити загиблих із зони АТО. Волонтерська місія «Чорний тюльпан» займається розшуком, ексгумацією та передачею тіл загиблих патріотів родинам. Експедиції проводять ще з осені минулого року. Наразі чорні тюльпани перебувають під Дебальцевим. Саме звідти вивозять десятки загиблих. Місіонери кажуть, часто впізнати вояків можна лише за допомогою ДНК-тесту. Зараз серед волонтерів і троє закарпатців. Зізнаються, робота психологічно важка, тому склад експедиції змінюється через кожні 10 днів. Однак чорних тюльпанів катастрофічно не вистачає, тому наші хлопці будуть на передовій трохи довше, ніж передбачалося.
Ми заїжджаємо на територію, нас супроводжують, збираємо наших бійців у моргах, коли збираються там, у різних городах, де були бойові дії. Ми ж якби на передовій недалеко від бойових дій. Важко, але обстрілів на базах, слава Богу, нема. Трошки у нас зараз якби пікове состояние, то Дебальцевський котел ми возимо. Менше ні, бо за прошлий тиждень ми вивезли 54 бійця.
Люди витримали, не витримав бетон. Саме цією фразою завершили документальну стрічку «Добровольці Божої чоти». В Ужгороді відбувся її допрем'єрний показ. Це фільм про історію творення нової української армії, про добровольців, які готові віддати життя за нашу Україну. На міжнародних кінофестивалях фільм називатиметься «The Ukrainians». Його зйомка тривала впродовж кількох місяців, 2 тижні з яких у Донецькому аеропорту. У стрічці, яка змальовує жорстоку реальність сьогодення, чимало простого життєвого гумору. Фільм чіпляє і заслуговує на те, щоб його побачив український і світовий глядач.
Вон на высоте.
Воїн з позивним «Гатило» – один з героїв документального кіно. Переконаний, кожен свідомий українець повинен боротися за розвиток своєї нації.
Зараз насправді на оцій крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, тут просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації. Нація – це як сад. І сад, він постійно має мати якесь оновлення.
Фільм «Добровольці Божої чоти», окрім змалювання жорстоких реалій сьогодення українців, збагачений гумором. Показує, хлопці не втрачають оптимізму навіть на війні.
Сейчас у меня еще обед будет просто. Ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.
Волонтер, активістка та журналістка Олександра Артюхіна вже переглянула допрем'єрний показ стрічки. Каже, фільм глибоко і цілісно відображає події, які відбуваються в нашій країні. Переконана, його має побачити широкий загал.
Протягом усього кіно було враження, що емоції просто зараз от вибухнуть якимось, не знаю, вогнем, фонтаном, не знаю, як це ще назвати. Він дуже щирий. Думала, що він буде тяжкий для сприйняття, але Показані реалії того, що відбувалося в аеропорту, і чому саме ті люди стали кіборгами, чому їх стали так називати. Багато емоцій і почуття гордості справді переповнює за людей.
Документальна стрічка «Добровольці Божої чоти» Леоніда Кантера та Івана Яснія про захисників Донецького аеропорту. Її називають своєрідною історією творення української нації.
Хочеться бути вдома, хочеться.
Стрічку вже встигли побачити чимало українців.
Хоче український корпус.
У планах оприлюднити документальний фільм для широкого загалу. Наразі добровольців Божої чоти готують до показу на міжнародних кінофестивалях.
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.
Зібралися в Угорщину на шопінг, відтепер тільки у будні. З 15 березня в Угорщині вступив у дію закон, який передбачає, що торгівельні центри площею більше 200 квадратних метрів будуть працювати з понеділка до суботи. Неділя – вихідний. Угорський парламент цей закон прийняв ще минулої осені. У сфері обслуговування працюють переважно жінки. Тому, на думку ініціаторів закону, неділя має бути сімейним днем. Таку ідею підтримують не усі угорці. Дві третини проти. Люди переконані, таке нововведення суттєво вплине на економіку прикордонних регіонів Угорщини. Адже поляки, словаки, серби та й закарпатці – часті покупці. Та й у багатьох угорців шестиденний робочий тиждень. Закон є закон, однак деякі власники та мережі магазинів знайшли вихід з ситуації.
Винятком являються ті, які, значить, сімейний подряд, от там і якщо за прилавком стоїть хазяїн. Тобто власник цього підприємства, цієї торгівельної точки. Деякі закордонні супермаркети зробили такий хід, що вони продлили, значить, у суботу замість 8 не закриваються, наприклад, у 20:00, а закриваються у 22 години.
Врятувати бурих. В центрі реабілітації ведмедів Національного природного парку Синевир поповнення – ведмідь Терен. Досі він незаконно утримувався в Чорткові. В жахливих умовах, без їжі та в тісній клітці. Зараз бурому 25 років і важить він 450 кілограмів. Тут, у центрі реабілітації Синевир, є його хороша знайома ведмедиця Ніка. Її сюди привезли з Чорткова ще в листопаді минулого року. Терен став 14-тим жителем ведмежого центру, який відкрився в грудні 2011 року. Працівники Синевирського реабілітаційного центру просять не забувати про ведмедів, бо через обмежене фінансування у центрі можуть виникнути проблеми із харчуванням. Відтак допомога буде не зайвою.
Нарешті ведмеже рабство закінчилося, яке мало місце в Улашківському лісництві, де 10 років утримувалися медведі. Після наших звернень неодноразово в Київ таки вдалося отримати дозвіл про переселення даного медведя, і даний медвідь переселений вже в Синевірський заказник, де він пройде реабілітацію і пізніше буде випущений в вольєрне господарство.
Ужгородська «Говерла» зіграла унічию з харківським «Металістом» 2-2. Матч відбувся на стадіоні «Авангард» в обласному центрі в рамках 17-го туру чемпіонату України. Гості першими відкрили рахунок. На 40-й хвилині гол у ворота нашої команди провів Давід Каяду. У другому таймі ужгородці зібрались силами, внаслідок чого зуміли вирівняти, а згодом і вийти вперед. Автори голів – Віталій Ягодінський та Максим Фещук. Проте довго вести у рахунку господарям поля не довелось. Харківчани миттєво заробили право на пенальті і успішно ним скористалися. Володимир Прийомов зрівняв рахунок 2-2. «Говерла» у рідних стінах здобуває один заліковий бал. А ось менше пощастило запорізькому гандбольному клубу ЗТР, який поступився у першому матчі 1/4 фіналу Кубку виклику румунському «Одорхею». В ужгородському спорткомплексі «Юність» подивитись на чоловічий гандбол зібралось близько 600 глядачів. Більше у сюжеті.
Запорізький ЗТР відверто провалив початок домашнього поєдинку з румунським «Одорхеєм» у рамках 1/4 фіналу Челендж Капу. Підопічні Віталія Ната всього лише двічі встановлювали паритет на табло. На третій хвилині 1-1 і на 20-й 7-7. Увесь інший час вони просто програли. Насамперед тому, що чемпіонат Румунії сильніший на голову, аніж український. По-друге, антропометричні дані гандболістів «Одорхея» кращі. І по-третє, запоріжці забули про швидкі переходи від захисту до нападу. Як наслідок, гості здобули впевнену перемогу за підсумками першої 30 хвилинки з рахунком 12-8.
Команда наша имеет очень мало игровой практики, поэтому каждая игра такого уровня для нас, ну, можно сказать, неожиданна по своей сложности для каждого из игроков. То, что мы играли сейчас, это не тот стиль игры, на который способна команда ЗТР.
А в другому таймі подвоїли перевагу. Кінцевий результат 26-18. Битву на європейській арені насправді виграв румунський голкіпер Цевзадзе. Віталій Нат випробував двох воротарів. Спочатку Комка, а згодом і Дерев'янкінова. Щоправда, жодному з них гра не пішла. Матч-відповідь запоріжці проведуть рівно за тиждень у Румунії.
Кожна гра починається з рахунку 0-0. Ну, видно, що румунська команда досвідчена. В принципі, спеціалісти, які тут сидять, вони кажуть, що видно, що не роблять лишніх рухів, кожен на майданчику знає, що робити. В принципі, видно, що досвід. А у нас молода перспективна команда, їм ще треба час на зігрування, і оці от технічні помилки, в принципі, впливають на результат.
Як не крути, але скоріш за все півфінал Кубка виклику закарпатці, зрештою, як і запоріжці, побачать хіба що по телевізору і за участю саме румунського «Одорхея».
На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить.